Верховна Рада проголосувала за скасування переведення часу з зимового на літній в Україні, повідомив нардеп Железняк. У цьому році в останню неділю жовтня переведуть стрілки на зимовий час, далі переведення на літній час не буде. Що кажуть про це містяни, ми запитали.
Если никаких переводов не будет, будет, ну, я думаю, хорошо. Людям не надо заморачиваться лишний раз, не надо переводить часы, не будут останавливаться, так сказать. Кто опоздал, кто не опоздал. Раньше кто-то будет приезжать домой, потому что уже не в такую темень надо будет выходить.
Ну, неплохо, если бы оно осталось. Все-таки как-никак оно и лучше, и, и виднее. Во-первых, экономия э, свет. Ну и потом уже, ну как-то, знаете, так, привык, что утром раньше встаешь, и вечером как-то уже смотришь, ага, еще светло.
Та ви знаєте, я думаю, ну, для мене це буде краще. Не треба буде переходити на новий час, оце там думати. А якщо так по-великому подумати, то, може, і великої різниці немає.
Я про це зовсім не думала, і я не можу так відповісти. Буде зручніше, не буде, тому що наразі така спека, що ми про таке точно не думаємо.
Я думаю, що ми йдемо більше на європейський формат, тому у нас ми підлаштовуємося під Європу. Для людей старшого віку це буде більш велика проблема.
Гарно. Ну, тому що навіть для дитини важко вставати потім, та й самому, навіть дорослому. Втомленість, важко прокидатися і всі подібні явища.
Що міняють, що не міняють, яка різниця? Ну, напевно, байдуже. Нічого не поміняє для мене.